Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі знай юа. Наближається жовтень місяць. На нас чекає багато змін в жовтні. Я зібрала всю важливу інформацію і розповім вам. Дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Перше і головне, те, що наші військові молодці і роблять все, щоб ми з вами були живі і виборюють для всіх нас свободу, щоб ми жили у вільній країні. Я гадаю, що в жовтні місяці на нас чекає багато хороших новин із фронту. Далі пенсії. З першого жовтня сімдесятирічні пенсіонери матимуть змогу отримати щомісячну доплату в розмірі триста гривень. Останній перерахунок пенсій, він пов'язаний із підвищенням мінімальної заробітної плати. Її розмір зміниться до шести тисяч семисот гривень. В зв'язку з цим збільшиться і мінімальна пенсія для непрацюючих громадян, а також особам, які на момент оформлення соцвиплат досягли вже шістдесятип'ятирічного віку. Вже згадані триста гривень надбавки будуть отримані пенсіонерами віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Таку індексацію вирішили провести як компенсаційні виплати. Також ця категорія населення вона може розраховувати на отримання мінімальної пенсії на суму три тисячі гривень. Однак для цього мають бути дотримані певні умови. Пенсія початково має нараховуватися згідно з законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і має бути наявність страхового стажу. Для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок то тридцять років. Далі, з першого жовтня в Україні змінюються правила виплати субсидій. Що ж зміниться? Згідно з документом, з першого жовтня виплачувати призначені органами соціального захисту населення субсидії та пільги буде саме Пенсійний фонд України. З першого грудня Пенсійний фонд України і буде призначати, і буде виплачувати субсидії та пільги. Зазначається, що громадяни, як і раніше, будуть одержувати виплати на свій банківський рахунок або ж через пошту. Також, враховуючи масштабне переміщення людей в Україні, пропонується не враховувати до середньомісячного сукупного доходу громадянам при розрахунку житлової субсидії, допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Компенсацію для покриття понесених витрат, пов'язаних з розміщенням у своєму житловому приміщенні внутрішньо переміщених осіб за програмою «Прихисток». Крім того, пропонується переглянути критерії надання житлових субсидій особам, яким надається допомога по частковому безробіттю, а також людям, які втратили роботу в період воєнного стану, передбачивши можливість призначення субсидій з урахуванням фактично отриманих доходів в розмірі допомоги по безробіттю. У уряді вважають, що ось ці всі зазначені зміни вони дозволять забезпечити вчасність та ефективність надання житлових субсидій, що особливо актуально в умовах опалювального сезону. До речі, хочу додати, що сума субсидій, вона зміниться і стане менше в порівнянні з минулим роком. Тому чи вистачить субсидій – це велике питання. Далі, переселенці з першого жовтня зможуть швидше і простіше отримувати необхідні соціальні послуги. З першого жовтня Міністерство соціальної політики впроваджує в усіх регіонах України єдину інформаційну систему соціальної сфери. Завдяки цьому внутрішньо переміщені особи зможуть отримувати соціальні послуги за місцем перебування, а не реєстрації. Це дозволяє централізувати призначення нарахування та виплати для внутрішньо переміщених осіб, що значно прискорить отримання допомоги та розв'язання проблемних питань переселенців. Тепер органи соціального захисту будуть надавати послуги незалежно від того, яку адресу вказано в людини у документах. Так, внутрішні переселенці в будь-якому регіональному управлінні соціального захисту зможуть і швидко змінити в довідці В П О неактуальне місце проживання, і виправити помилкові або якісь некоректні дані в заяві на отримання довідки В П О, і з'ясувати та усунути причину затримки допомоги на проживання. Єдина інформаційна система соціальної сфери, вона завершує тестовий етап експлуатації в Житомирській, Рівненській та Вінницькій областях. Окрім того, триває підключення співробітників управління соцзахисту з інших областей для її впровадження по всій країні. В Україні на осінньо-зимовий період знову почне діяти важливий пункт правил дорожнього руху. Саме з першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути обов'язково включені денні ходові вогні. В разі їх відсутності у конструкції транспортного засобу це має бути ближнє світло фар. За невиконання цього правила водії можуть отримати штраф в розмірі від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Також із жовтня стартує пільгова іпотека під три відсотки. Уряд ухвалив дві постанови, які дозволять з жовтня запустити програму пільгового іпотечного кредитування під три відсотки. Іпотека під три відсотки річних, вона буде надаватися українським військовослужбовцям, також правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Так сказав прем'єр Денис Шмигаль. Функція подачі заявки на іпотеку, вона з'явиться в Дії. Наразі послуга перебуває в процесі розробки. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку, наголосив голова уряду. Банки будуть видавати кредит під ринкову ставку, а уряд буде компенс... просто буде компенсувати їм різницю, ось цю різницю між їх ставкою та ставкою у три відсотки, які будуть сплачувати позичальники. Уряд планує таким чином субсидіювати кредитування сотень тисяч українців. Також з першого жовтня запрацює митний безвіз із Є С, а наступного року запрацює промисловий. І тепер вже офіційно жодних заборон виїзд жінкам за кордон з першого жовтня не буде. Жінки низки професій повинні будуть стати на військовий облік. В зв'язку з цим поширилась думка про можливу заборону на виїзд за кордон. Нарешті в цьому питанні вирішили поставити крапку. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона вирішила покласти край дискусіям, пов'язаним із виїздом жінок за кордон з першого жовтня. Вона наголосила, що жодних обмежень не передбачено. Тож жіночки спокійно можуть виїжджати за кордон. І наостанок, якою буде погода в жовтні? На початку жовтня в Україні пануватиме тепла осіння погода. Зіпсувати початок місяця можуть невеликі опади. Однак триватимуть вони недовго, один-два дні. Далі в Україні потепліє і прийде бабине літо. Про це розповів народний синоптик Володимир Деркач. Холодне повітря поступово почне заходити на територію України десь з чотирнадцятого жовтня. Тоді ж збільшиться кількість опадів, однак сильними вони не будуть. Температура повітря вночі опуститься, але морозів ще не буде. В останні десять днів другого місяця осені значного тепла не буде, але два-три дні температура повітря таки дещо підніметься. А ось вже в листопаді варто очікувати на перші морози. Наприкінці місяця в окремих областях України випаде багато снігу. На сьогодні все. Я бажаю всім нам, щоб якнайскоріше закінчилася війна і настав мир.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай юа.